Слава Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Maxon Many, з вами Макс. І сьогодні в цьому відео хотів би поділитися новим сайтом, в якому дають за реєстрацію десять U S D T. Працювати можна від п'ятнадцяти U S D T, вивід також на T R C двадцять в U S D T. Мінімальний вивід від двох U S D T. Все детальніше в цьому відео. Не забудь підписатись на мій YouTube канал і на мій Telegram канал. Посилання на Telegram в описі під відео. І, до речі, нас уже три тисячі триста підписників. Дякую вам всім. Ну що ж, а ми поїхали. І так, знаходимося ми на самому сайті, називається він QuickBuy. Е, суть заробітку, так як у Medias, тільки там потрібно реально виконувати завдання було, а тут просто нажимати кнопочки. Ваш дохід складає в залежності від віпа. Віпів тут є дуже багато, десять віпів. У мене зараз є віп один. Мінімальний вивід з цього сайту два U S D T. Тобто за чотири дня можна збирати. Перший вивід можна виводити будь-яку суму. Так, як виконувати завдання? Заходимо в віп один. Ось віп один. Тут є товари. Заходимо, наприклад, ось цей товар. Виконати. Все. Ми виконали завдання, все дуже просто, все дуже швидко. Далі. Є тут віпи. Які є віпи? Так, перший віп. Окупаємось за двадцять днів. Коштує п'ятнадцять U S D T, десять за реєстрацію, плюс п'ять докидаємо. І відбиваємо свою суму в п'ять доларів за п'ять днів. І далі плюсуємо. Далі віп два. сорок п'ять доларів коштує, тобто потрібно тридцять п'ять докинути, щоб отримати віп два. Окупаємось за двадцять днів. Далі йдемо в плюс. Далі віп три сто десять доларів, тобто сто доларів докидаємо. І за десять днів окупається весь віп. Далі плюсуємо. Так, віп чотири, віп п'ять, віп шість, віп сім, віп вісім, віп дев'ять і віп десять. Е, ось ціни. Є дев'ятсот десять доларів, двісті дев'яносто доларів, сто десять, сорок п'ять і п'ятнадцять. Ось, в принципі, за віп два два замовлення, віп три три замовлення, віп чотири чотири замовлення, віп п'ять п'ять замовлень. Суть вловили. Переходимо далі. Реферальна система тут ось є код запрошення і реферальне посилання. Є тут трьохрівнева реферальна система.
Е, За перший рівень тринадцять відсотків, за другий рівень сім відсотків і за перший рівень три відсотки доходу від е, поповнення ваших рефералів і від виконання ваших завдань. Отримувати може комісійний тільки віп один і вище. В принципі, е, все дуже просто. В принципі, якщо є команда, можна з рефералів також мати непогані гроші. Переходимо далі. Ось в мене п'ятнадцять і п'ять долара. Як виводити, покажу в наступному відео, якщо це відео набере більше п'ятдесяти лайків. Так як в нас три тисячі триста підписників, я думаю, п'ятдесят лайків — це мінімум, на що ви спроможні. Буду вам дуже дякувати. Дальше.
Щоб почати виводити з цього сайту кошти, нам потрібно перш прив'язати адресу T R C двадцять в U S D T. Ось така буде кнопочка «Добавити спосіб виводу». Беремо, заходимо чи то в криптобіржу, чи то в криптогаманець і копіюємо, нажимаємо депозит і копіюємо адресу типу T R C двадцять. Ось такий має бути код. Починається він на T V. Дальше. Після того, як ми е, прив'язали нашу адресу, нам потрібно нажати «Вивід», «Отзивати». Дальше. Ось в мене доступний, е, доступно п'ятдесят центів для виводу. Е, якщо вам цікаво буде, е, чи сайт платить, чи ні, е, також зроблю окреме відео. Наберемо більше п'ятдесяти лайків, тоді буде ще одне ви-, е, відео по виводу. Тому не жалій поставити лайк, тобі не важко, мені буде дуже приємно. Е, в принципі, сайт новий, він працює тільки всього-навсього три дні, тому е, заробити є можливість. Е, в принципі, ось таке я е, коротке відео зробив огляд цього сайту. Е, якщо є бажання, оставляю, залишаю під відео реферальне посилання. Дякую за перегляд, дякую за вподобайку.